Тепер у нас з вами подкаст сьогодні про іменник, а головне про іменники іншомовні. Усім доброго-доброго раночку. На годиннику 7:45. Щойно прокинулася, сьогодні прокидаюся рано, тому що робочий день починається о 10-й, але на мене сьогодні чекають ще аналізи, які я маю здати. Так, зараз я вам трішки розкажу, чому я взагалі біжу здавати ці аналізи. У березні мої учні це знають, які навчалися у мене на основному курсі, мені поставили такий діагноз, як артрит. От. І насправді там є дуже-дуже багато різних аналізів, які я можу здавати. Я вже до цього звикла, але все одно один раз на місяць, наче серце, я маю бігти і ці аналізи здавати. Тому зараз приводжу себе до порядку, чищу зубки і буду бігти. Поки я йду здавати аналізи, ми познайомимось. Мене звуть Даша, і я викладачка української мови. Вже п'ятий рік я готую учнів до НМТ. Також у мене є диплом вже <laughs> нарешті, і саме так українського філолога, тобто я вже дипломований спеціаліст. Мені 21 рік, я хочу сказати, що за цей час, ну, фактично з 17 років я вже от сама намагаюся якось себе забезпечувати, 17 намагалася, зараз роблю це вже сама і хочу сказати, що в більшій мірі мене саме на цей рівень такий життя, так, що я от 21 рік можу сама собі забезпечувати, знімати квартиру, орендувати і так далі, допомогла мені це зробити українська мова і класно складений бал, тому що це саме мене змотивувало почати репетиторство, тому я думаю, що вам буде дуже цікаво сьогодні подивитись на мій день, як все відбувається. І, звичайно, що це має стати мотивацією для вас класно скласти предмети. Я вже повернулася додому після аналізів, це означає, що я можу хоча б щось з'їсти, а головне щось випити. Насправді снідати я не люблю. Ви сьогодні впродовж мого дня побачите, що готую я доволі таки насправді рідко, це правда. Більше, можливо, я це все скидаю, знаєте, на те, що у мене дуже-дуже багато роботи, і це справді таке, і в мене не вистачає часу, щоб вставати на кухню і щось постійно там готувати, до прикладу. Але іноді мене прориває, і мені хочеться щось приготувати. До прикладу, нещодавно я готувала там суші, теж дуже смачно вийшло, або шарлотку якусь, там ще щось. Сьогодні я думаю, що я все-таки приготую собі обід. Це щось буде максимально лайтове, але снідати я не снідаю. Так? Тобто це може бути щось, я не знаю, якийсь макарун і, звичайно, що кава. Свій день без кави я не уявляю, тому зараз і на каву з вами підемо.
Так, поки я тут сижу, п'ю кавусю, налаштовую так себе на продуктивний робочий день, вже сьогодні відбудеться вебінар з Артуром Прийдаковим. Хочу сказати, що це не перший вебінар, який от спільно я буду вести, Ілля, так, і на якому також буде Артур. Але сьогодні буде прям максимально дуже цікава тема. Тема про новий правопис. Я знаю, що багато хто в цьому не орієнтується, не знає, як саме вчити. І насправді мені подобається новий правопис, тому я дуже, дуже в приємному очікуванні, тому що насправді є чого багато вам розповісти, є багато з чим поділитися, і насправді завжди от вебінари, коли є я, Ілля, так і Артур, вони є максимально вайбові і загалом по духу, так. Мені дуже подобається Артур в цьому плані, з ним приємно працювати, тому я кажу, я сьогодні прям прокинулась в хорошому настрої через це, незважаючи на аналізи, незважаючи на все інше, і от прям, знаєте, в такому очікуванні дуже-дуже приємному.
Так, зараз головна частина робочого дня – це розгребсти повністю всі запити, так, які я не встигла вчора, зробити все так, що в мене є заплановано. І зараз я сідаю, як я це називаю, за таку, знаєте, операційку, так, операційну роботу, тому що насправді є багато чого дуже зробити. Глянути, чи все в нас повністю готово до турбобази, чи все в нас повністю готово до основного курсу. Це все перевірити, перевірити мікси тестів, пояснення до них, тобто роботи просто отак, купа, купа, купа.
Тепер у нас з вами подкаст сьогодні про іменник, а головне про іменники іншомовні. Так, наразі я буду готуватись до імітації. Це наша перша загальношкільна імітація для учнів. Все налаштовую, щоб у мене була презентація, гарно мене було видно, гарно чутно. Насправді імітація – це дуже важливо. Ми з учнями на курсі робимо її щомісяця. Це перша така безкоштовна, щоб учні могли відслідкувати свій прогрес і з'ясувати точку А. Тому готуюся, а далі вам покажу, як це все буде відбуватися. Ми вам дуже дякуємо, що сьогодні ви все ж таки знайшли свій час, ви долучилися. Так, тепер саме час нафарбуватися, тому що я вже збираюся на вебінар до Артура Прийдакова і Іллі. От, тому собі тут заколола так, такі заколочки, майже вже все готово. Єдине, що мені залишилось, це вкласти брівки і хайлайтер. Чому саме на брівки я вас вирішила це все зазнімкувати? Тому що дуже часто дівчата мене запитували, чим саме я вкладаю брови, так, і чим я їх фарбую. Кажу одразу, я брови не фарбую, тому що у мене такі самі по собі, вони дуже-дуже густі, але вкладаю цим воском, там, до речі, йшла щіточка, але я користуюсь трішечки іншою, бо мені ця зручніша. І просто буквально оп-оп-оп-оп-оп. І трішечки собі наношу. Але дуже класний є лайфхак, я думаю, знає, багато хто притискає пальчиком, я беру і просто ще ось так притискаю от оцим так початком фактично цієї кісточки, виходить такий, да, умовно, ефект ламінування.
Я дуже сподіваюся, що вебінар прийде дуже класно, дуже вайбово насправді, тому що один вебінар в мене ще попереду. Вебінар о 4-й годині. Це вебінар, так, в межах літньої академії. І ще один вебінар, так, це якраз я буду йти вже на студію, обов'язково вам звідти щось познімаю. Так, шматочки відео покажу. Взяла хайлайтер, а забула взяти кісточку. От, тому вже <laughs> собі зроблю хайлайтером потім. А ще сьогодні маю записати подкаст, це буду робити вже десь перед сном, як повернуся. І що ще я маю сьогодні зробити? Записати лекції з літератури. Отакі в мене задачки. Але поки я нафарбувалась раніше, то за лекції літератури сяду прямо зараз. Так, щодо того, що я буду готувати. Я побачила в тіктоці дуже класний рецепт і собі його зберегла. Все, так, знаєте, про всяк випадок зберігаю. І хочу приготувати рис. Там рис буде такими овочами. Я все вже приготувала. Десь ось тут зараз <laughs> у вас з'явиться, тому що це довгий процес, не знаю, скільки він у мене займе часу. Сподіваюся, що дуже швидко, бо буду готувати я це все в мультиварці, що в мене багато це часу все-таки не забрало. І десь тут ви зараз побачите так фото мого результату, що у мене вийшло. Я сподіваюся, що це буде смачно, потім вам скажу. Якщо вам сподобається візуально те, що у мене вийшло, пишіть, і я вам в коментарі надішлю посилання на цей TikTok, де я знайшла цей чудо-рецепт.
І буде викладати разом з прекрасною викладачкою Дашею.
Так, я вже прийшла після вебінару і збираюсь на зустріч з подружкою, щоб якось класно посидіти. І хочу буквально там трішечки підправлю свій макіяж. Взяла свій чудо-інструмент і трішечки собі тільки лише кінчики. Якось цікаво зроблю, трішечки ой-ой-ой-ой, не падаємо. <laughs> І собі їх трішечки підкручу, зараз вам буду це показувати. Це взагалі для об'єму, але коли мені треба тільки кінчики, тоді я наношу теж. Так, беремо інструмент, я вже трішечки їх збризнула. Чубчик я буду крутити окремо і буду їх на бігудь потім. А ось це просто беру і от таким рухом, отак, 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 догори. Буду тримати, потім буду змінювати температуру і покажу вам, що у мене вийде. Бачите, заколюю я просто, ну, максимально таким простим способом, коли я хочу, щоб це був прям дуже сильний об'єм, то, очевидно, я починаю їх аж звідси. Так, я тут і на пластикові, бачите, і на такі желізні зажимчики, так, і трішечки буквально я отак от лаком, оп, щоб вони втримали оцю таку форму. А потім вам покажу, що з цього всього вийде.
Даша, а якого роду том-ям слово?
Чоловічого. Тому що це суп.
А чому? Суп. Угу. Смачний?
Да, дуже смачний насправді. Я обожнюю том-ями і пробувала том-ями в багатьох насправді закладах. І тут доволі смачний, тому ставлю десь 8 з 10.
Що ж, я вже повернулася додому. Насправді видався такий сьогодні дуже і дуже насичений день. Приблизно так впродовж тижня у мене таких є 3-4 дні, коли справді в мене просто якась метушня, а не день. Так, з самого ранку у мене купа-купа різних справ. Хоч на годиннику сьогодні вже зараз 10 година вечора. Але мені потрібно ще записати декілька подкастів на основний курс учням. Так, я обов'язково це сьогодні ще зроблю. В принципі, не дуже складна робота, але мені на майбутнє буде значно простіше.
Ну що ж, вже час лягати спатки. Єдине, що мені залишилось, це зняти макіяж, вмитися <laughs> і можна вже відпочивати. Бажаю всім гарних, гарних снів і дуже дякую, що ви цей такий насичений, супернасичений день провели сьогодні зі мною. Па-па!